Всім привіт! Ви на каналі Час футболу. Перед переглядом ролику підпишись на канал і постав вподобайку цьому ролику. Також не забудь написати будь-який коментар, це допомагає просувати україномовний контент. Київська Оболонь поділила очки із закарпатським Минаєм. У дебюті зустрічі трапився епізод, що вплинув на подальший перебіг подій. На 10-й хвилині ветеран Рибка вийшов із воріт і за межами штрафного в підкаті збив форварда закарпатців Устименка. Вирок арбітра був однозначним – вилучення. Покарання пивоварів могло бути подвійним, але Кораблін зі штрафного поцілив у поперечину. Проте розвитку цей момент не отримав. Більше того, до кінця першої половини нагоди забити змарнували господарі. Зокрема, Скиба пробив вище воріт, а постріл Черненка в дев'ятку забрав кіпер Кемкін. Минай відповів ударом Піддубного головою в стійку, а Вакула двічі розім'яв Федорівського з дистанції. На старті другого тайму гості заробили 11-метровий після фолу Османа. Виконувати удар узявся Устименко та пробив у лівий кут, але Федорівський зумів парирувати. Утім, рефері наказав перевиконати пенальті через завчасний вихід воротаря з лінії. З другої спроби форвард закарпатців був точним. Оболонь відігралася за кілька хвилин. Столична команда розіграла хрестоматійну комбінацію, на фініші якої Приймак головою замкнув дальню стійку після флангового навісу Грися. Кемкін зреагувати на удар не зміг, 1-1. А ще за 5 хвилин склади команд зрівнялися. Це Корнійчук на лівому фланзі атаки грубо зіграв проти Прокопенка. Арбітр показав оборонцю другий гірчичник, тож той пішов відпочивати достроково. У фінальні півгодини ближчими до перемоги були пивовари. Спершу Кемкін відбив удар Краснопіра з розвороту з кількох метрів. Далі воротар парирував дальній постріл Черненка. Згодом кіпер Миная взяв постріл Мороза з відскоку. А ще один випад Краснопіра заблокував Устименко. Нічия не змінила турнірного становища команд. Оболонь йде в зоні перехідних матчів, 19 очок, а Минай аутсайдер, 15 пунктів. Львівський Рух розійшовся миром із криворізьким Кривбасом. На початку зустрічі переконливіше виглядали господарі. Жовто-чорні мінімум двічі змусили похвилюватися вболівальників криворіжців. Зокрема, Дідик після кутового пробив головою повз ворота, а Плюман не зміг переграти Маханькова після виходу віч на віч. У середині тайму команди обмінялися ударами з дистанції. Той же Дідик без перешкод пробив із-за меж штрафного, але не переграв Маханькова. Натомість постріл криворіжця Кузика здалеку вийшов неточним. Далі Рух поновив контроль над перебігом подій, тим несподіванішим став гол команди Юрія Вернидуба. Кривбас оформив забитий м'яч у роздягальню. У швидкій контратаці гостей Бандейра вчасно помітив ривок Кожушка та віддав йому вперед, а нападник обійшов Ледвія і відправив м'яч у ворота з нульового кута. Зі стартом другої половини львів'яни полетіли Атакувати. Ось оборонці заблокували постріл Плюмана, а добивання Теслюка вийшло невдалим. Далі Таллес віддав на хід тому ж Плюману, повз ворота. Кривбас відповів ударом Микити Шина в руки голкіперу. Відігрався Рух на 73-й хвилині. Федор вчасно розрізною передачею організував шанс для Таллеса. Бразилець розібрався з оборонцем та воротарем і відправив м'яч у сітку воріт криворіжців 1-1. У фінальні хвилини ближчими до перемоги були львів'яни. Маханьков відчайдушно зреагував на удар простріл Таллеса. Ще один випад бразильського нападника завершився невлучним пострілом. Не спромоглися на справжній гольовий момент і криворіжці. Зрештою, матч завершився нічиєю. У суботу, 13 квітня, київське «Динамо» в рамках 24-го туру гостювало в Олександрії, де зустрічалося з місцевою одноіменною командою. Матч першого кола подарував справжню гольову феєрію з шістьма забитими м'ячами. Білосині здобули перемогу на клубному стадіоні імені Валерія Лобановського з рахунком 4-2. Цього разу подібною результативністю команди не порадували. Зі стартовим свистком динамівці побігли в атаку, але перша небезпека виникла біля володінь Бущана. На щастя, Кулаков не встигнув замкнути простріл Мартинюка з лівого флангу. Далі вже динамівці почали створювати моменти. Удар Андрієвського, який зіграв на добиванні після невдалої спроби захисників господарів подалі вибити м'яча, був заблокований, а Волошин після зручного пасу Шапаренка не зміг переграти голкіпера з гострого кута. Найкращий момент у першій половині тайму мав Ванат. На 28-й хвилині Вівчаренко, відібравши м'яча у суперника в центрі поля, вивів до воріт Владислава, але динамівець, на жаль, пробив поруч зі стійкою. Здавалося, що гол у ворота господарів от-от назріває, але увімкнулася повітряна тривога, яка затягнулася на добрячих півтори години. Після поновлення гри команди обмінялися моментами, спочатку після навісу з кутового та удару головою Дячук із лінії воріт вибив м'яча, а в наступній атаці Ванату не вдалося замкнути простріл Волошина. За кілька хвилин Назар відзначився зі знаком мінус. На 43-й хвилині динамівець був попереджений за небезпечну гру проти Логінова, а за 2 хвилини побачив вдруге перед собою жовте світло за відмашку від того ж самого Логінова. Після перерви вже господарі, маючи на одного гравця більше, володіли ініціативою. Футболісти Олександрії робили переважно ставку на флангові подачі, але до по-справжньому небезпечних моментів біля володінь Бущана вони не призводили. Був свій момент і в динамівців, коли Шевченко невдало зіграв на перехопленні, але відразу ж виправив власну помилку, заблокувавши добивання Шапаренка. На 59-й хвилині повітряна тривога в Кіровоградській області вдруге перервала матч, цього разу пауза затягнулася трохи більше ніж на півгодини.
Після незапланованого відпочинку могли виходити вперед олександрійці, коли після закидання до штрафного майданчика Кулаков прийняв м'яча на груди, але Вівчаренко встигнув ліквідувати загрозу. А далі стався гол у виконанні «Динамо». Усе для взяття воріт зробив Бражко. Володимир пішов у жорсткий відбір проти Кравченка, заволодів м'ячем, розігнав атаку до штрафного майданчика, віддав пас на Шапаренка. Микола спробував обіграти опонента, але був заблокований, натомість м'яч відскочив назад до Бражка, який із меж штрафного майданчика вгатив м'яча під поперечину. До фінального свистка було ще багато часу, в який господарі намагалися відчайдушно відігратися. Щоправда, нічого вигадати, окрім чергових флангових навісів та дальніх пострілів, підопічні Руслана Ротаня не спромоглися, усі удари блокувалися надійним захистом білосиніх. Натомість другий м'яч побував у сітці воріт господарів. Шапаренко отримав передачу на лівому фланзі, прорвався до штрафного майданчика, прострілив у воротарський, де Ванату дотик п'яткою пробив повз Шевченка, красень гол. Щоправда, радість динамівців виявилася передчасною, оскільки у Миколи було зафіксовано офсайд і взяття воріт не зарахували. Нервових останніх хвилин уникнути не вдалося, але динамівцям вдалося втримати мінімальну перевагу до фінального свистка. У підсумку 1-0 важка перемога «Динамо», завдяки якій білосині піднялися на другу сходинку в турнірній таблиці.